Заміна оригінальної приборочки на ось таку лед приборку. Можна було б і на коробці щось намалювати за такі бабосики, блін. До речі, я казав, що візьмусь за оптику, наїбав сам себе, бляха-муха, і всіх, кому про це говорив. Але давайте дивитися, що там всередині. А в коробочці в нас сам дисплей. Ось така декоративна накладочка, ось так вона буде закриватися. Кабельочки для того, щоб під'єднати. І, до речі, ключик, щоб відкрутити панельку стару, ну і змонтувати цю. Отже, ну що ж, давайте будемо пробувати. Значить, ось тут. Ось один, два. Ось цих два болтика викручуємо і виймаємо стару панельку. Болтички викручені, і ось так вона виймається. Отак, чик, і панелька в мене в руках. Так, зараз однією рукою незручно, тобто витягую її, від'єдную і будемо встановлювати нову. Отже, фішечка в нас з правої сторони. Ось тут треба нажати ось ці вусика. Блін, я ж кажу, просто однією рукою трошки незручно. І вивести цей рычажок. Зараз я його виведу і покажу, як воно працює. Ось я його нажав, і от сюди його виводимо, і вона знімається. Отак, чик. Все. Панелька в нас від'єднана, можемо її виймати. Отже, я її під'єднав, поставив. Поки що ще ось, як ви бачите, не прикручую. Тут є ще один ось такий кабель. Ось він сюди під'єднується. Я так розумію, що це, мабуть, мікрофон. Коли розмовляєш, типу, як воно там через машину. Ну що ж, давайте пробуємо вставляти ключі. Дивитися. Так, чик. О, блядь. О, блядь. Блін. Е, що ж я можу сказати? Е, не знаю, камера, звісно, мабуть, цього не передає. Але виглядає реально просто офігенно. Бистренько дозбируємо і попробую краще відео зняти. Для того, щоб ось цю декоративну вкладочку нормально поставити, блін, прийшлось завести машину для того, щоб від'їхав руль. Коротше, ну що ж, під'єднуємо. Ось він, бачите, ось цей дротичок. Ось він. Під'єднуємо і закручуємо. Все повністю зібрано. Е, значить, дивіться, що додавалося. Добавилося в нас е, температура води, її не було. Температура води. Що саме немаловажно, що на одометрі, тобто її реальний пробіг зберігся, нічого не змінилося. Температура повітря, блін, показує, е, час показує. Е, значить, дивимося далі, що в нас тепер є. Тут в нас настроєчки.
Це настроєчки. Ось тут вони міняються. Тут є чотири типу, таких фішечки, які можна вибирати. Значить, настроєчки. Стиль — це в нас ми вибираємо, е, вибираємо те, що типу, їх є там чотири штуки, як буде виглядати сам дисплей. Отже, дивіться, це е, є ось такий варіант. Тоді комфорт. Це мені саме більше подобається, мабуть, я його собі залишу. Тоді ще є ось так. Техно ще є. Ну, такий теж, до речі, досить цікавий, блін. І є ось такий трек. Не знаю, цей мені геть зовсім не подобається. Так, тому я повертаю собі на комфорт. Ось так. Мені особисто мені це подобається саме найбільше. Значить, далі виходимо просто вниз, назад. Тут, грубо кажучи, такого і по меню нічого нема. Значить, час, мова. О, тут ще якісь настройки. Я їх не дивився, до речі. Давайте подивимося. Так, настройки. Так, яркість в день зрозуміло, яркість ніч зрозуміло. А, ні, я дивився. Модель автомобіля, до речі, знайшов, але Е сімдесят нема. Режим Sport Plus. Я ще не пробував, що це таке. Давайте подивимося. Комфорт плюс. А, це зміні... О, блін, взагалі прикольненько. Поняли, можна змінити ще сам, самі кольори. Блін, взагалі прикольно. Що тут ще є? Є ось такий фіолетовенький, ну він такий собі. Так, автоматично. Автоматично, це я не знаю, що це таке автоматично, воно буде як. Значить, це те, що, що в нас був. Поки що залишу цей червоний, хоча, якщо чесно, то мені... Так, комфорт, він такий якийсь жовтенький. То синій, до речі, теж досить прикольний. Але поки що реально, блін, залишу червоний. Залишу червоний по тій причині, тому що сама, типа, по приборці всюди ж, здається, червоним світиться. Так, це є. Значить, так, предупреждення. О чому це? А, це перевищення швидкості, все я зрозумів. Скорість сто двадцять, можна ставити більше, нехай собі стоїть, хай буде. Так, назад. Це є друге. Заводські настройки нам не треба. Номер версії, це я не знаю, що це таке. Це поки що я сюди не буду лазити. Так, назад. Ось, бачите, є, е, але тільки, ну, тільки Е сімдесят я не знайшов. Е сімдесят я не знайшов. І ще можна замість ось цієї машинки можна поставити ось, е, ось таку. Я так розумію, що саме перший це, мабуть, е, розход буде. Далі, температура води. Прикольно, мабуть, скоріш за все, що я так і залишу. Температура є, температура масла є. Пробіг чотириста двадцять сім, я так розумію, що чотири, да, чотириста двадцять сім це ще те, що вистачить бака. Коротше, наскільки вистачає в нас бензини для того, щоб скільки проїхати кілометрів. Так, динаміка нуль, це я ще не знаю, це, мабуть, при тому, коли ми будемо їхати. Значить, все нормально працює. Тобто ось газую, як ви бачите, він дергається, все як має бути. Ще, звісно, проїдуся і подивлюся, як воно вже буде повністю.
Е, що ж я можу сказати? Я особисто задоволений, тому що виглядає, блін, досить круто. От реально, просто-напросто виглядає досить круто. Е, тим більше, що я ж доставив ще ось цей моніторчик. Ось цей моніторчик, блін. Тобто, ну, я не знаю. Я кажу, особисто мені подобається дуже сильно. От реально просто подобається дуже сильно. Я ж кажу, не знаю, чи відео передасться все нормально, але народ, кажу, я дуже сильно довольний.